Офігеть. Ми перевдяглися в купальники і йти в басейн, а тут отаке от лівіняка. Так конкретно. <laughs> Канада називається. <laughs> Ну і тепер сохне все. Ми такі в басейні.
Такое живота.
Ага. Дітей всіх повиганяли, мені так і не пояснили толком, бо він дуже швидко говорив. Не пояснили чому. Я бачу куточок. І я бачу куточок тут. Приблизно видно, як воно є.
Это единственное, это ну там чисто видно.
Прикольно. Воно, звісно... А, біля, біля дошки, то і воно вище трошки.
Мама.
Отут саме глибина, цей кусочок.
Подождите, это так сильно угол.
Обалдеть. Да, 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 воно зараз прозоре, бо нікого нема в воді. Видно все-все-все. Кожну рибку, <laughs> скажімо так. Отут глибше, там менше, отам менше. Ну, коротше, тут класно.
А, самому углу а,
Діти зараз розбіглися, хто в парк, хто куди. Чекають. Моя мрія збулася, щоб прийти і басейн був порожній. Воно реально збулося. Нікого нема в басейні. Все, чекаємо тут на Максимку, він в третій закінчує.
Только работа искусства.
Отам от хмарка, та-та-та. Отам хмарка, а там чисте небо.
Где
Чекай, а отам знов хмарка. Ця дитина не знає, куди себе діти. Нам треба зараз ще купатися всім. Коротше, вийшли ми з басейну екстремально. Макс встиг покупатися. Як тільки він вийшов, нас всіх десь без десяти п'ята вигнали з басейна. І почало небо гриміти. Так що ми всі толпою побігли, роздівалки, душі і так далі, щоб бистренько зібратися і піти додому. Макс он обідає нарешті. А ця дівчинка хоче когось помучити, а всі такі втомлені, що нічого не хочуть. А в неї переізбиток енергії. Да?
Да.
Ой, а там на небі класно гримить. Ой, ще одна прийшла. Чіпси. <laughs> Їж свої чіпси, їж. А я зараз роблю смузі з бананом і полуницею.
Можно?
Моя дитинка ніяк не перейде на нормальні години американські. І вона в десятій годині снідає другий раз. Дивіться, що він придумав. Арахісове масло і е, малинове варення на солодкий хлібчик.
Ну, це всегда делали. Це я сижу можно.
Е, вони трошки інакше робили, але давай. <laughs> Я хочу подивитися, що ти скажеш на результат. Я сама не додумалась до цього. Ну, є. Молодець, зразу заховав. Так, перевертає. Покажи. Ну як?
Нормально.
<laughs> Їсти можна, так? Супер.
Вкуснее.
Діти кажуть, що салат найсмачніший.
Не, рыбка.
Ну, кому як. <laughs> Я дуже рада, що ви довольні. Зараз Максик бутербродик з сирочком. Салатик, помідорки, там все, що було, з перчиком.
А меня такой странный.
Бо я там кусочки робила, які не влазили на маленькі бутерброди. От, зараз я ще синочок собі насипать і будемо їстеньки. Довольні?
Да.
Супер. Злюки дві. <laughs> Дві злюки. <laughs> Б'ємося за іграшку. <laughs> Клас. Ідемо кататись на лодочках.
Привет! О, это будет круто!
Ну, я сподіваюсь. <laughs> Іграшку купили на розпродажі гаражному. За долар. Ой, уши, уши. <laughs> Не получилось.
Ну, один день я водитель.
Ага.
Они такие, не, сегодня не, не приду, не про то.
Ха-ха. Еще одна машина.
Дай
Ха-ха.
Гуся.
нам пройти, а то простите, пожалуйста, а то
<laughs>
уходите. Простите, простите, простите.
Еще один.
Ой, и там гуся.
А, тут они везде. Ха-ха.
А, я
Ага. Прям как в том анекдоте. Не поверите, почему я опоздал на работу, да?
Да.
Мама, давай идем.
А. Жди, я хочу на это посмотреть.
Крас.
<laughs> Класс.
Да, за собой далеко.
Все ползут.
Самое опасное существо в Канаде — гусята на дороге.
Що, малеча, скажете? Устали? Жарко. Кока-кола. <laughs> Мордочки. Тепер я знаю, як з вами фотки класні робити. Кока-кола. Вау. Острівочок. Ми зараз трошки обійдемо туди в глибину. Але в ту сторону десь, де кущі. Тільки обережно, можу чепіти.
Тверда.
Ага. У них тут драка чи що? Виганяють тих. Чи захищають? <laughs> Клас. Діана, не йдеш до сестри? А, в нас тут знов ступор. <laughs> Сьогодні день ступорів з гусями. Я до вас взагалі близько, ребята. Ви не боїтеся, ні? Яка краса. Ну що, ді... знов лавочка. І знов переходять через дорогу. Вам скучно, гусі? Маленькі мої, ви такі маленькі здалека. Га-га. Га-га. Вони рахують, що це їх територія, вони собі тут гуляють. Привіт. Не боїтеся, ні? Вообще? А якщо ближче? Ні, таки боїтеся. Клас. Ми на смотрову площадку піднялися. Оце така тут краса. І тут.
Да, я думаю, что это плохая я, я бит с ним тут. То может сильно упасть.
Там щось є.
Яна.
Там лодочка. І там причал.
А ну потом.
Що таке? Вона так переживає за іграшку.
Оце знизу там, там можна до води спуститися, я так поняла. А там ми гуляли. Так.
Кусеночки, то малюсенький.
Малюсенькі, та диви, які маленькі, то, напевно, утята. Каченята. Отаке отут.
Миленько.
Ага.
Смотри, какой фрисненький.
Ого, яке шустре. Ой, тут качечки.
Смотри, он бегает, он бегает. Осторожно.
Да, до мами качки. Прибігли, клас. Ще один маленький там.
Почему?
Клас.
Мне кажется, они так хочут посуду учить конфету.
Диви, в неї крильця сині. В той качечки. В них бувають шийки зелені, сині, крильця. Ага, чотири дітьониша.
Я бы посмотри по чистые.
Малиші, такі малесенькі.
Мама, я думаю, что они нам идут.
Еті, да, вони чекають, що ти їм хлібчика кинеш. На жаль, хлопці, нема, не можна вам хлібчик. Бо ви потім затяжкі і не можете нікуди вилетіти. До берега пливуть малиші.
Давай я пойдем.
Які шустрі. Так, ми майже дійшли до зупинки. Там майже біля центру ми. Тут буде наш автобус. Діти вже замучені. Раз, іди, два. <laughs> Замучені козявки, яскраві такі, вимотані. Не люблять вони пішки ходити.
Ты видишь?
Але класно погуляли. Ти замучений? Ні? Клас. Макс нас любить довше погуляти. І там буде автобус за кутка. Все. Ой, тут і такі о, є. Ну, що поробиш? Не дивись. Чекаємо автобус. Все, ми закупилися, чекаємо автобуса. Коли він буде, ще непонятно. Може десять хвилин, а може півгодини. Але тут цілих два буде, і перший, і десятий. Тут всякі салони машин, Infiniti, Nissan, там он B M W. Це індустріальна, я так поняла, зона. І трошки далі там буде Value Village. Великий магазин. Доця, доці втомилися вже, такі замучені.
Окей.
О, вона їсти хоче. Ми вже дві години як маємо поїсти, да? Ти не втомилась, ні? <laughs> Такі очки зробила. А ні-ні-ні, маму не можна їсти. Ну, да, їж моє сало, їж, дозволяю. Все, доїхала до центру.
О, тут така краса. Чекаємо на другий номер автобуса. Ми, по-моєму, приїхали на одному з тих, де десяточка. Не видно, який з них. Замучені дітки, замучена дитинка. Клас. Що? Люблю центр. Тут такі високі будиночки. Ельза, не дергай мою руку. <laughs> Оцей будиночок класний, їх там два одинакових близнюки. Ой, ой, отак. От і тут церква гарна. І взагалі тут гарно. Давай, давай.
двадцать три, двадцать два, двадцать один, двадцать, девятнадцать, восемнадцать.
Скоро будуть готові наші хлібчики з сиром. Найшвидший обід.
Нет, это пицца.
Ми вже все потрогали, попробували. І, і лимонад, і оранжад, і кока-колу. Ці дві зразу собі кока-колу, бо вони її заказували. А ми з Максом попробували все інше. А воно само. Гаряче, <laughs> обережно. Ммм, зараз буде ням. Іду накривати на стіл нам. Yummy, yummy.
Угу.
Ні, кефір не хочу, хочу сметану.
Пицца.
Піца. Гаряча піца. <laughs> Тільки з духовки.
Не совсем. Все больше хлеба с сыром.
М. Угу. І я своє буду ням-ням, воно так смачно пахне. Я спеціально ці хлібчики заказувала, бо вони так не продаються. Е, наскільки я поняла. Такі от. Це те, що ми в Ліліани раз попробували, мені сподобалось, я хотіла замовити. Нарешті замовила.